2 роки після втечі Януковича головна садиба Хонка, що в Межигір'ї, досі у власності екс-президента-втікача. Його скарби в Сухолуччі розграбовані вщент, а всі сім проваджень, відкритих проти нього в ГПУ, заморожені. Керівник спеціально створеного управління спецрозслідувань Сергій Горбатюк розказав ТСН, наразі його підлеглі не мають змоги направити до суду жодної справи стосовно екс-президента. Як Україна власноруч дає шанс Януковичу залишитися непокараним, про це далі.
У спальні президента-втікача календар так і зупинився на даті 22 лютого. Цієї ночі 2 роки тому Віктор Янукович тікає з Межигір'я. Відтоді тут анічогісінько не змінилось. У кімнаті його коханки Любові Полежай лежить навіть журнал, що вона читала, з Януковичем на обкладинці. Єдине, що сюди привезли – з десяток птахів.
Щоб оживити будинок. Ми купили канареєчки, там, попугайчики.
Скарби, що оцінюють у 100 мільярдів гривень, охороняють активісти Майдану. Петро зі Львова за 2 роки жодного дня не покинув Хонку. Пояснює, боїться, що розкрадуть. ТСН він уперше показує одну зі схованок, де тримає ще безліч цінних речей.
Вже лежать, чекають якогось свого часу.
Безслідно звідси зник символ корупції – золотий батон. Петро певен, батон лежав ось на цій вазі.
Малахіт в кольорі золота, бананчики, лимончики. І біля неї, скоріше всього, стояв вже той же батон на кухні. Прибиральниця каже, що він не був золотий.
Майже 3 мільйони туристів побували тут. За кошти, вторговані з квитків, вони й утримують скарби, розташовані на 160 гектарах землі, пояснює комендант Межигір'я. Слідчі генпрокуратури так і не прийшли описати це майно.
Приходили тільки з ціллю віджати. Були спроби Міністерства оборони, ми з ними говорили, що зробіть в Сухолуччі реабілітацію бійців. Тільки ж там ніхто не хоче робити реабілітацію. Чому? Тому що там вже нічого немає.
Від багатства Межигір'я відхрестився й сам Янукович. Півроку тому заявив, що є власником лише Хонки.
Все остальное, что на этой территории, оно не принадлежит мне лично. Что я поддерживал этих страусов, что плохого в этом? Они просто жили там. А мне закрыть глаза и ходить, ничего не видеть?
Його пристрасть до птахів дивувала працівників, згадує голубівник Януковича. Каже, щодня підіймав у небо до 500 голубів.
Ми кожен день їх ганяли, в принципі. Він нам нічого не пояснював.
Тут досі ходить легенда і про совеня, яке впало в камін Хонки. Кажуть, Янукович розпорядився закрити птаху в клітці. Прожила вона там кілька місяців, допоки над нею хтось не зглянувся.
І хтось з робітників випустив. Розказували, що потім удошники троє суток допитували всіх підряд, що сталося з совою. Під детектором брехні допитували.
Це були божевільні дні. Який Янукович? Війська Російської Федерації стояли в напрямку Південь, Луганськ, Донецьк, Харків, Суми. Але найбільш мобільний підрозділ, знаєте, стояв? На кордоні з Черніговом. І ми розуміли, що танкової ходи до Києва кілька годин. Та нам не було уваги до Януковича.
Прикордонна служба єдина, яка тоді виконала хоч якийсь наказ, додає Парубій. А спіймати Януковича шансів майже не було, як і зупинити ті вантажівки, якими він вивозив майно із Межигір'я. Ба більше, сьогодні з усіх сімох проваджень, відкритих проти Януковича, судити його не можна по жодному. Керівник управління спецрозслідувань пояснює ТСН. Усе тому, що Януковича восени зняли з бази Інтерполу. Навіть більше, формально він може нині вільно подорожувати світом.
Інтерпол відмовив взагалі у здійсненні міжнародного розшуку. Дійсно, в якійсь країні з формальних ознак може не затримати, сказавши, що ось в базі на даний час немає.
Уже з 1 березня справи стосовно Януковича надовго заморозять і в самій Генпрокуратурі. Наші законодавці не внесли зміни до закону про Держбюро розслідувань. За кілька днів усі слідчі країни втрачають свої повноваження, а працівники в новостворене бюро не набрані.
Всі ми сидимо, отримуємо зарплату і чекаємо, коли воно этот самий. Все руйнується.
Розвалимо справи Януковича своїми руками тоді?
Ну да, всі справи розваляться. Ну, як мінімум на півроку арешти познімаються, там запобіжні заходи не будуть продовжуватися. Край хоп, зупинилися.
Тож шанс довести хоча б одну справу по Януковичу до суду Україна може втратити назавжди. Валентина Мудрик, Дмитро Опанасенко, Андрій Вєтушкін, ТСН 1+1.